Дорогі друзі, дорогі гості, ми продовжуємо урочисті події, присвячені початку нового навчального року. І зараз у нас дуже важлива, знакова подія – відкриття пам`ятника одному з прославлених випускників ка пе і, випускника тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, видатному авіаконструктору Костянтину Олексійовичу Калініну. Я хочу запросити до цього, цієї урочистої дії Володимира Ілліча Асташкіна, Валерія Володимировича Губу і Богдана Вікторовича Андрійцева. Прошу, шановні друзі. Що ж, давайте покладемо квіти.